Розуміємо.
А якщо, як ви будете, ну, що би сказали тим людям, які по старій звичці будуть відзначати ще 7-го, ну, але паралельно 25-го, бо це і державне свято, святкувати два Різдва, це по-християнськи, чи це трошки люди вже втрачають адекватність і розуміння суті свята? Але таких багато буде, ми це розуміємо.
Ну, знаєте, справа звички дуже сильна справа. Чи вартує людям забороняти це? Мабуть, ні. Чи вартує з людьми про це говорити, на цю тему працювати? Очевидно, так. У нашій парафії ми про це говорили, ну, щонайменше там 4 роки. Вперше там ми почали на цю тему піднімати дискусії і це обговорювати, і календарну тему, і доцільність святкування Різдва за старим календарем. І тепер я бачу цьому плоди. Якщо десь хтось з духовних отців не пропрацював це, ну то я думаю, що зараз час найвищий. Для того церква і дала нам 2 роки. Для того, щоб ми почули тих людей, котрі не хочуть, відмовляються це приймати, відмовляються це розуміти, або святкують два Різдва, як ви кажете. Ну, така собі трошки духовна шизофренія.
Ну, останнє, все-таки, якщо б до вас підійшло член вашої, ой, боже, член, перепрошую, якщо б до вас підійшов парафіян ваш, от, який ще не, ну, пропустив ваші обговорення, і він задав просто звичайне питання, чого я маю святкувати 25-го, навіщо нам це треба було? От у вас є якась уніфікована відповідь, щоб, ну, ви ж не можете людині переказати всі ваші дискусії за 4 роки, але от що таке людині сказати, навіщо це тепер відзначати по новому календарю? Чим було погано попередньо?
Ну, я думаю, що, напевне, самий простіший вислів буде так, що нам всім треба слухати думку церкви, бо ми всі є в церкві. Церква діє в двох площинах, як збір людей і як інституція. І нам вартує все-таки прислухатися до думки церкви, бо якщо ми сьогодні відмовимося від однієї думки церкви, завтра у нас буде спокуса відмовитися від іншої думки церкви.
Ви гарно дали оце визначення, як гарно, дуже влучно, я собі так його і записала, духовна шизофренія, бо мені видається, що все-таки, можливо, 2 роки ще дійсно, можливо, і довше, у нас буде це святкування Різдва подвійне, бо є оце поняття звички. А звичку викорінити дуже, дуже складно. І тому оцей такий період, ну, можливо, чи погодитесь, чи ні, якось прокоментуєте. У мене є таке очікування, що воно якийсь час так буде, бо люди не переключаться так різко, бо, власне, звичка є.
Я тут думаю, що, ну, перша моя думка, мабуть, не вартує вдаватися до якихось негативних методів, бо слово «викорінити», воно особисто мені перегукується якимось негативом. Я думаю, що вартує краще просто змінити сенси. Так, це буде краще. Чи це вдасться так, знаєте, як у казці, по щучому велінню, по нашому хотінню? Мабуть, ні. На це потрібен час, і ми мусимо це розуміти. Багато, мені так виглядає, буде залежати зараз від священників на місцях, як вони це поведуть. Якщо вони будуть служити дві літургії і на одне Різдво, і на друге Різдво, будуть дублювати ці свята, ну тоді час цих змін, цих сенсів, він затягнеться надовше.
Як ми